Доброго дня! У попередньому відео ми розібрали, на що звернути увагу на лицьовому боку лікарняного листа, а зараз розглянемо заповнення зворотного боку лікарняного. Тут все заповнює роботодавець або його працівники. Перший зверху розділ заповнює табельник або уповноважена особа. Будемо розглядати принципи заповнення кожного розділу і паралельно дивитись приклад заповнення лікарняного. Ось він. Тип роботи: постійна, тимчасова, сезонна. Впливає на обмеження тривалості лікарняного, оскільки у разі тимчасової та сезонної роботи лікарняний не перевищує 75 днів, а у разі постійної роботи 4 місяців. Треба підкреслити потрібне слово, у прикладі підкреслено постійно. Наступний рядок: не працював з такої до такої дати. Тут зазначаємо період хвороби. Увага! Незважаючи на те, що в реквізиті стоїть прийменник до, необхідно, ось він, до речі, необхідно зазначити, по яке число місяця хворів працівник. Інформація повинна відповідати даним, наведеним на лицьовому боці листка непрацездатності. Перейду до бланку лікарняного. Ось, дивіться, на лицьовому боку лікарняного листа є графа звільнення від роботи з якого числа до якого числа включно. Так, тут написано саме включно. Повернусь до прикладу заповнення. Поле на робочі дні за період непрацездатності можна не заповнювати, оскільки лікарняні нараховуються на календарні дні ще з 2015 року. Бланк лікарняного листа дещо застарів. Нижче вказуємо дату фактичного виходу працівника на роботу. Наступний розділ, ось цей, заповнюється відділом кадрів або уповноваженою особою. Якщо працівник має пільгу на отримання 100% лікарняних незалежно від страхового стажу, то треба підкреслити чому.
Ось тут. Як бачите, написано, потрібно підкреслити. Якщо така причина відсутня, її треба дописати. Зауважую, чорнобильці четвертої категорії на сьогодні пільги не мають. У абзаці «Страховий стаж на день настання непрацездатності» підкреслюєте правильний варіант. Тут у прикладі підкреслено від 5 до 8 років. А якщо працівник має стаж до 3 років, то треба вписати, оскільки відповідна графа відсутня. Повторюся, бланк лікарняного листа давно застарів. Третій розділ. Ось він. Заповнює комісія з соціального страхування. Посилання на сторінку, де описано функції та порядок створення комісії з соціального страхування, я залишу в описі цього відео. У першому рядку вказується кількість днів, за які нараховується лікарняний, а також понижувальний відсоток, якщо особа має недостатньо страхового стажу. Якщо стажу вистачає або працівник має пільгу, зазначаємо 100%. Для відпустки по вагітності та пологам нараховується завжди 100%. Якщо працівнику відмовлено у виплаті допомоги, зазначаємо тут причину у цьому полі. Відкрию закон про загальнообов'язкове соціальне страхування. Посилання на цей закон я залишу в описі цього відео. Причини відмови наведені тут у статті 23. Ось я її вже виділив. Останній розділ листка непрацездатності зворотнього боку заповнює бухгалтерія. Форма розрахунку наведена у бланку застаріла, тому поле «Довідка про заробітну плату» заповнювати не треба. Замість цього до лікарняного листа додається розрахунок середньої зарплати у довільній формі, що засвідчений підписами керівника та головного бухгалтера. З цього приводу є лист Фонду соціального страхування з тимчасової непрацездатності. Ось цей лист. Нижче я вже виділив потрібні слова у цьому листі. Повторюсь, фонд соцстрахування хоче бачити засвідчений підписом керівника і головного бухгалтера підприємства розрахунок середньої зарплати. Далі повернусь до нашого прикладу.
Графа «Місячний оклад». У цій графі можете вказати оклад, оскільки у деяких випадках, наприклад, лікарняний видано у перший же день роботи, нарахування здійснюється на основі окладу, а не середнього заробітку. Далі заповнюємо поле «Належить до виплати». Ось воно. Тут вказується інформацію зі свого розрахунку суми лікарняних або допомоги по вагітності та пологах. Покажу вам дві потрібні сторінки. Ось тематична добірка «Розрахунок лікарняних» з повним розглядом цієї теми та багатьма прикладами розрахунку. Посилання на цю сторінку я залишу в описі цього відео. Ось подібна тематична добірка «Розрахунок декретних», теж із багатьма прикладами розрахунку. До речі, в обох добірках, і в розрахунку лікарняних, і в розрахунку декретних, є онлайн-калькулятори. Ось посилання на калькулятор розрахунку декретних. Повернусь до розрахунку лікарняних. Ось посилання на калькулятор розрахунку лікарняних. До речі, в обох калькуляторах, відкрию один з них, після розрахунку є можливість роздрукувати результат розрахунку з усіма реквізитами первинного документа та з полями для підписів керівника та головного бухгалтера, як це рекомендував Фонд соціального страхування у своєму листі, який ми згадували трохи раніше. Повернусь у приклад заповнення лікарняного листа. Не забудьте знизу написати загальну суму допомоги прописом. Тут наводиться вся сума лікарняних, у тому числі за перші 5 днів за рахунок роботодавця. Нижче у полі «Включено до платіжної відомості» вказуєте місяць, у якому були нараховані лікарняні. Залишається підписати керівнику і головному бухгалтеру.
Якщо ви припустилися помилки під час заповнення зворотного боку лікарняного листа, то її обов'язково потрібно виправити. Як це зробити? Інструкція номер 532, яку я згадував у попередньому відео, описує порядок виправлення помилок лише лицевого боку бланка лікарняного листа. Порядок коригувань на зворотньому боці лікарняного ніде не прописаний, тому залишається виправляти помилки за загальними правилами, передбаченими розділом 4 нашого бухгалтерського положення номер 88. Тобто неправильний текст або цифри закресліть і над закресленим напишіть правильний текст або цифри. Після цього робіть запис «Виправлено». Він має бути підтверджений підписами осіб, які підписали той розділ лікарняного листа, де була помилка. Нагадаю, тут розділів 4. 1, 2, 3, 4. Обов'язково вкажіть дату виправлення. Кількість виправлень на зворотньому боці бланка лікарняного не обмежено, на відміну від виправлень на лицьовому боці лікарняного, яких може бути не більше двох. Це весь процес заповнення зворотнього боку лікарняного листа. Підписуйтесь на канал, зустрінемось в наступному відео.